Добрий день, мої хороші! Рада всіх вітати на логопедичному занятті. Скажіть мені, будь ласка, яка пора року зображена на нашому екрані? Так, це осінь. Легко впізнати, правда ж? А яка буває осінь, ми зараз з вами розкажемо. Подивіться на екран. Ось у мене зображена красуня осінь і знак питання, який питає, яка осінь? Спробуємо відповісти. Якщо восени часто іде дощ, то осінь малята яка? Дощова. А якщо на вулиці туман, то осінь малята яка? Туманна. Бачили всі туман? А тепер скажіть ви, осінь яка? Осінь яка? Молодці! А тепер тут погляньте. Якщо восени світить сонце, то осінь яка? Сонячна. А якщо холодно, то осінь яка, малята? Холодна. А тепер скажіть ви, осінь яка? Осінь яка? Молодці! А зараз спробуйте самі сказати, яка буває осінь. Ось тут намальований сумний смайлик, тому осінь яка? А ось тут намальоване золото. Осінь яка? А чому осінь називають золотою? Подумайте над цим. Сподіваюсь, ви вірно сказали, тому що дерева восени всі в жовтому листі. Цей жовтий колір нагадує золото, і нам здається, що дерева вкриті не листям, а золотом. Тому осінь так гарно називають золота осінь. Так, що ж тут у нас знаходиться? Тут повний кошик грибів. Осінь яка? А ось тут врожай, тому осінь яка? Врожайна. Восени часто дме вітер, тому осінь яка? А дерева вкриті різнокольоровим листям. І дітки старшої групи зараз скажуть це речення. Осінь яка? Різнокольорова. Восени із дерев опадає листя. А ви знаєте, як називається це явище, коли листя падає із дерев? Це називається листопад. Давайте всі повторимо ще раз. Листопад.
А які ж листочки падають із дерев? Давайте їх назвемо. Ось цей листочок впав з осики. Листочок який? Осиковий. А ось цей листочок впав з горобини. Він який? Горобиновий. А ось цей листок впав із дуба. Як він називається? Дубовий. А ось цей листочок впав з каштана. Він який? Каштановий. А ось цей листочок впав із клена. Він який? Кленовий. І ось цей найменший впав з берези. Він який? Березовий. А тепер я наводжу курсором на листочок, а ви його називаєте. Домовилися? Цей з каштана називається як? Цей з берези називається як? Цей із дуба як називається? Із горобини як називається? Із клена і із осики впав. Молодці! Я сподіваюся, що ви знову все вірно називали разом зі мною. На цьому тижні ви багато говорили про осінь. Ви її і малювали, і аплікували, і ліпили. Давайте ми зараз скажемо, що ж буває восени. А допоможуть нам ось такі кольорові картинки-підказки. Так, намальована хмарка з дощем. Що буває восени? Восени часто іде дощ. Так, наступна картинка-підказка. Що буває восени? Восени на деревах жовтіють листочки. Наступна картинка. Восени дме прохолодний вітер. Саме малята прохолодний. А влітку який був вітерець? Теплий. А взимку буде який? Холодний, морозний, а восени прохолодний. Так, восени опадає листя. То як називається це явище? Листопад. Сподіваюсь, ви відповіли разом зі мною. Восени на деревах дозрівають плоди. Що дозріває у лісі на деревах? Каштани, жолуді, горіхи. І також у лісі восени ростуть гриби.
Восени з городів та садків прибирають весь урожай. З городу прибирають що? А в садках збирають що? Сподіваюсь, ви вірно розповіли. І останній наш кольоровий квадратик. Восени ми одягаємося тепліше. Що ми одягаємо? Куртки, плащі, пальта. На голову ми одягаємо, на шию замотуємо і взуваємо чобітки. Подивіться, яку розповідь можна скласти про осінь. І зараз попрошу батьків поставити відео на паузу і запропонувати дитині за ось такими картинками-підказками скласти розповідь про осінь, про те, що буває восени. Сподіваюсь, ви активно працювали зі мною впродовж усього заняття. Я вам дуже дякую і чекаю на вас наступного тижня. До побачення!